Доброго дня! Сьогодні Центральне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці проводить тренінг по виконанню вантажо-розвантажувальних робіт за допомогою машин і механізмів. Тренінг проводиться на базі філії «Чорнобайський елеватор» приватного підприємства «Віктор К». Мета цього тренінгу – відпрацювання працівниками підприємства вмінь та навичок по виконанню робіт підвищеної небезпеки та дотримання необхідних вимог безпеки під час їх виконання. Для виконання даного виду робіт підприємство отримало дозвіл на виконання вантажо-розвантажувальних робіт у відповідності до вимог статті 21 Закону України про охорону праці та постанови Кабінету міністрів номер 1107 від 26 листопада 2011 року. Посадові особи підприємства пройшли навчання з питань охорони праці. Працівникам підприємства проводяться інструктажі з охорони праці та перевірка знань з питань охорони праці. Працівники також забезпечені спеціальним одягом та проходять всі необхідні медичні огляди. Майстер дільниці Лиска Олександр Миколайович.
Ми проводимо сьогодні вантажо-розвантажувальні роботи згідно інструкцій правил техніки безпеки на нашому автомобілі-розвантажувачі. Вантажо-розвантажувальні роботи будуть виконуватися за допомогою авторозвантажувача універсального гідравлічного. Роботи повинні проводитися під керівництвом посадової особи або працівника, відповідального за безпечне проведення цих робіт. Для виконання зазначеного виду робіт на підприємстві розроблені інструкції з охорони праці для машиніста вантажно-розвантажувальних машин, інструкції з експлуатації для авторозвантажувачів універсальних гідравлічних, відповідно до яких буде проведено інструктаж працівників. Перед початком роботи авторозвантажувача універсальним гідравлічним встановлюються знаки «Обережно» та знак з пояснюючим написом «Небезпечна зона 15 метрів». Автомобіль заїжджає на територію підприємства, під'їжджаючи до місця виконання вантажо-розвантажувальних робіт і від'їжджаючи від нього необхідно на мінімальній можливій для певної ділянки швидкості до 5 км. Під'їжджає до навантажувача, зупиняється, потім заїжджає на площадку для розвантаження. Автомобіль фіксується упорами задніх коліс і цепами.
Водій виходить з кабіни. Оператор слідкує, щоб водій був у безпечному місці, а в його полі зору розвантажувався автомобіль. Потім все в зворотному напрямку. І автомобіль виїжджає.
Ми провели тренінг з імітацією реальних подій по виконанню вантажо-розвантажувальних робіт за допомогою машин та механізмів. Працівники підприємства діяли у відповідності до вимог інструкції з охорони праці з дотриманням усіх необхідних вимог безпеки. Бажаю, щоб і надалі підприємство працювало з дотриманням всіх необхідних вимог безпеки та без нещасних випадків. Дякую вам за проведений тренінг.
Дуже дякую.